Від громади, яке прийшло на адресу нашої організації, і ми як уособлюємо їхнє рішення, звертаємося до вас і потім подамо це нагальним порядком, так, таким порядком, який треба, щоб і зареєструємо. Звернення голові, представники територіальної громади ес ем те Коцюбинське обурені тим, що селищна рада не проінформувала належним чином за десять днів, за десять днів населення про сесію, яка відбулася двадцятого травня, в результаті чого без завчасного громадського обговорення, з порушенням закону та регламенту ради, депутатами Коцюбинської селищної ради було прийнято рішення про прийняття пропозиції Ірпеня щодо об'єднання з територіальною громадою міста Ірпінь. В зв'язку з тим, що закон України про добровільне об'єднання громад, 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 пункт третій стаття п'ята передбачає, що ініціювати добровільне об'єднання громади можуть члени територіальної громади. Доводимо до вашого відома, що ініціативна група селища зібрала мешкан... підписи мешканців селища і засвідчують те, що громада проти приєднання до міста Ірпінь. Додаток ми додаємо, тут є певна кількість листів. Також було зібрано підписи щодо того, щоб приєднати селище до Києва. Ми так само додаємо ці листи. У зв'язку з тим, що воля громади без масового громадського обговорення не може бути належним чином репрезентована, а опитування в округах, які проводили депутати, відбуваються з порушенням статуту територіальної громади, просимо вас скасувати рішення від двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот п'ятдесят один. Будь ласка, дайте мені договорити, я все чув, я був присутній. Призначити громадське обговорення, на яке запросити представників Ірпеня, Києва та експертів з питань децентралізації, які можуть пояснити громаді всі плюси та мінуси об'єднання з кожним із цих населених пунктів. Не кулуарно, а щоб ми з вами це почули. Лише після, третє питання, лише після чого, після цього, за участю експертів, знову ж таки, дати можливість громади прийняти рішення, зважене рішення, яке й буде репрезентовано для всієї громади. Оце, власне, все. Дякую за увагу, шановне товариство.
Можна запитання? Запитання можна? Це все дуже добре, що ви е, намагання там і так далі обговорити і так далі. Перше, розказуємо. Значить, стосовно регламенту, пункт ніяк п'ятий там не може бути порушений, тому що згідно регламенту, пояснюю, сесія призначається за десять днів. Якщо це чергова сесія, якщо це сесія позачергова, законом України про місцеве самоврядування передбачено.